Знайди тихе місце, де ти зможеш повністю розслабитися. Ляж на спину або сядь у зручній позі. Заплющ очі та дозволь собі цей час турботи про себе. М'яко закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Зроби це тричі, кожного разу трохи повільніше, ніж раніше. З кожним видихом ти залишаєш позаду весь шум, турботи, хвилювання і навіть цей головний біль, який ти зараз відчуваєш. Ти зараз у безпечному місці. Ти дозволяєш собі відпочити, дозволяєш своєму тілу і розуму відновитися. Вдихни глибоко через ніс. Відчуй, як прохолодне повітря входить у твої легені. З видихом уяви, як тепле повітря забирає напругу та втому з твого тіла. Повільно вдихай на рахунок до 4. 2, 3, 4. Затримай дихання на мить. І повільно видихай на рахунок до 6. 2, 3, 4, 5, 6. Повтори цей ритм кілька разів. Вдих 4, видих 6. З кожним видихом ти відчуваєш, як напруга поступово залишає твоє тіло.
Зараз ми подорожуватимемо твоїм тілом, допомагаючи кожній його частині розслабитися. Почнемо зі стоп. Відчуй свої ступні. Чи вони напружені, вони теплі, чи холодні? Ти не намагаєшся змінити їхній стан. Ти лише спостерігаєш. Тепер уяви, як тепле, м'яке світло огортає твої стопи, розслабляючи їх. Вдихни це світло в свої стопи і видихни будь-яку напругу. Уяви, як це світло підіймається вище, до литок, колін, стегон. Воно розслабляє кожен м'яз, кожну клітину. Твоя напруга тане, немов лід під сонцем. Перенеси увагу на свій живіт. Уяви, як це тепле світло проникає в кожен куточок твого живота, наповнює його спокоєм. Видихни все зайве. Рухайся далі, до грудей. Відчуй, як твоє серце спокійно б'ється, як твої легені м'яко піднімаються і опускаються. Дозволь їм розслабитися.
Перемісти увагу до плечей. Вони часто несуть на собі тягар напруги. Уяви, як це тепле світло м'яко огортає твої плечі, розслабляє їх. З видихом відпусти все, що тебе тяготить. Тепер зосередься на своїй шиї та голові. Ця область часто відчуває напругу. Відчуй, як тепле світло проникає в твою шию. Розслабляє кожен м'яз. Зараз це світло підіймається до голови, обіймає чоло, скроні, щелепу. Відчуй, як це світло змиває напругу і біль. Уяви свою голову, немов посудину, наповнену теплою водою. Але зараз у цій воді є невеликий темний клубок. Це твій біль. Зроби глибокий вдих і уяви, як світле, тепле повітря входить в твою голову. Воно обертається навколо цього клубка і розчиняє його. А з видихом темрява виходить із твого тіла разом з повітрям. Повторюй цей процес. З кожним вдихом біль стає легшим, світлішим. І з кожним видихом він зникає, мов туман, розчиняється в повітрі.